Так, і так, всім привіт. Зараз хочу розібрати тиждень, ну, можна сказати, тиждень і сьогоднішній день по ефіру. Значить, ми бачимо на новинах ми отримали дуже такий серйозний якби імпульс вверх. Відповідно, це дало можливість заробити майже 6%, буквально там за декілька хвилин. Тому якось так. Дивіться, виходить, що початок тижня був такий, що чекали, тобто тиждень відкрився. Так, у нас є відкриття тижня. Ми чекали зниження до FVG D1, тобто фактично до даного імбаланса очікувалось зниження. Тут також був пул ліквідності, який хотілося, щоб ціна якби зняла. Відповідно, що ми й побачили. Тобто, фактично тут в даний момент, да, можна було шукати шорти ну, тобто, і коли тиждень відкривався, ми вже бачили, що в нас є відповідно BPR, і при тесті, тобто навіть це до понеділка ще в неділю, ми бачили тест даного BPR вже на відкритті Азії, відповідно, зразу побачили пролив якби вниз. Далі в нас також був денний імбаланс. Ну і також ми бачимо зараз на 4-часовому таймфреймі це також 4-часовий імбаланс. Тому тут ми отримали реакцію. Тут також на, так би мовити, на американській сесії також був sweep ліквідності. От ми бачимо, тут реакція була, був sweep ліквідності. Відповідно, також давали можливість для шорта. Але все, ну, тобто все в цілі були до імбалансу денного. Ми бачимо, ціна прийшла, повністю по фулфілу переоцінила даний імбаланс. Далі ми отримали на 15 хвилинці, дуже гарно видно. Відповідно, така хороша модель, це ціна знижується, робить ну, відповідно, корекцію вверх, далі знімає. Тобто, фактично, це все на Азії відбувалося. У нас от відкрилася Азія. Ми бачимо ріст, потім зняття ліквідності, тобто по low, і відповідно швидке повернення, тобто такі якби sell to buy, відповідно, і далі ми побачили ріст. Тобто відбувся злом структури. Також тут сформувався, відповідно, на даному рості сформувався часовий імбаланс, і вже можна було лонгувати на самій Азії. Тому тут, ну, якби доволі таки хороша була, ну, також можливість, якщо тільки от лонги чекати. От ми бачимо на злом структури.
Формується імбаланс, і вже навіть от до відкриття європейської сесії, відповідно, можна було лонги відкривати. Там ризик фактично не дуже, там скільки там, до 2%, а потенціал був у нас відповідно до цих хаїв, то якщо ми зараз так от приблизно глянемо, це у нас, ну, 5%. Тобто, ну, гарно відпрацювало. Далі ми бачимо, цим падінням був формований відповідно IFVG, який, ну, ціна якби фактично тут в даний момент вона ігнорувала. Далі, відповідно, 20 числа ми бачимо переоцінку вже цього часового імбаланса. Тут дуже гарна була можливість для відкриття лонгової угоди. То якщо 5 хвилинку відкриємо, глянемо, ми можемо побачити, ну, фактично, отак би, так правильно зайти. Тобто ми бачимо перший раз тест імбалансу, буквально тут в цьому моменті. Далі, відповідно, ще один тест. Ще один тест, і відбувається злом структури. Відповідно, на даному зломі структури вже можна було відкривати угоду. Ризик буквально там також, ну там скільки там, 1,5%. Ну, більш безпечніше це, відповідно, вже після закріплення вище, тобто над даним IFVG, який в мене відмічений, і вже буквально тут, да, тут вже більш безпечніше було б купувати, от навіть таким чином. То ми бачимо, що ціна консолідується, далі знову пробиває, тобто, ну, це все-таки на американській сесії, відповідно, далі вже до даного також імбалансу. Тому, ну, понятно, що тут вже ризик був би набагато більший, 3%. Ну, або там за цю консолідацію можна було ставити, там, наприклад, в районі 1%. Ну, я так не сильно от по тренду полюбляю, тому що може навіть якимось там свіпами якби просто ну, зняти цей стоп. Тому трохи було небезпечно, але, ну, тут, в принципі, потенціал, якщо так заходити, ну, там до 3% не сильно багато було. Тому тут саме був класний момент. Ми бачили реакцію, на зломі структури зайшли, ризик невеличкий, і все, якби, і прекрасно.
Тому якось так. Так, далі, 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 далі. Тут також у нас був PVL протестований. Ну, вже коли цей імбаланс заходило, це також були хороші признаки вже розглядати якби, ну, лонгові угоди. І ми бачимо, що ціна прийшла в IFVG, відповідно, який в мене, який ще тут це був медвежий імбаланс, відповідно, після вже цього імпульсу вверх він виступав як, ну, зона підтримки, тобто вже був IFVG. Ми вчора бачили, що у нас були декілька тестів переоцінок даного імбалансу. І, відповідно, вже на азіатській сесії відбувся злом структури. Це була також хороша лонгова угода, яка, ну, фактично завершилась в мене безубитком, тому що ціль була як мінімум це, ну, зняття даного buy side а. Тут угода не дійшла сюди. Відповідно, було переведено без убитку, так як в даний момент біткоін падав ще до, якщо зараз ми подивимося, в мене було відмічено ще от у нас, так би мовити, мінімум попередніх там неділь. Зараз ми швиденько глянемо. От у нас на початку тижня, ми, коли ціна ще тут була, ми бачили, що от у ці low попередніх неділь вони також виступали зонами підтримки. Тому ціна сюди прийшла до цього, ну, якби weekly low зняла і залишався ще один weekly low, відповідно, близько, тому воно якраз було протестовано вже якраз ну, навіть на початку кілзони американської. І ми бачимо біток також, ефір також знижувався, тому тут не було смисла лонга тримати. Далі я вже побачив на п'ятихвилинці, що біткоін починає розвертатися, тобто вже відскакувати від weekly low. І почав вже дивитися якби по ефіру, щоб зайти в лонг. Тобто ми бачимо також даний IFVG втримав якби ціну. Далі зниження не було. Ми бачимо злом структури. Також тут п'ятихвилинний імбаланс, який не був протестований, і бачимо вже підтвердження даної структури, тобто через confirm. Ну, фактично безпечніше було б зайти, але я от трішки вже на цій консолідації відкрив угоду там з ризиком 0,93%. Відповідно, як завжди, вже коли зараз дивишся, думаєш, можна було б тримати ще далі цю угоду, тому що фактично я ставив тейк просто на відкриття неділі, тому що частенько буває, тут вже консолідується. Але ми бачимо, що новини отримали настільки позитивні, що зараз ще якраз там Трамп десь виступає. Відповідно, новини дуже позитивні, тому ціна от далі ми зараз бачимо продовжується, продовжує ріст.
Тобто, да, тримаючи, але, ну, я якби задоволений тим, що я отримав такий хороший просто імпульс вверх. Ідея правильна, все закрито, все чітко, якби і все достатньо. Те, що там десь не добрали, там тих якихось, не знаю, ну, то есть, понятно, зараз ми по історії дивимося, можна було ще в 5% фактично взяти 10% руху. Але то таке. Тобто можна було б, ну, первоначально, коли я тут відкривав ще вчора дану угоду на лонг, в мене тейк був взагалі на BPR. Тобто цей 4 години BPR, відповідно, тут так само були, ну, свінги, якби, які, ну, я очікував, що ціна мала би забрати. Зараз ми бачимо, що, в принципі, ефір далі рухається, в принципі, до свого all-time high. Тому є якийсь певний позитив. От таким чином відбувся розворот. Тому от така угода. Так. Така угода. Да, угода цікава, якби, ну, практично дуже класно. Дуже класно все закрилося. Ми бачимо, далі рух продовжується. Фактично, ну, взагалі, дуже класна п'ятниця. Тому якось так. Ну, задавайте питання, якщо от після перегляду відео якісь будуть виникати запитання, можете в коментарях задавати, будемо розбирати. На даний момент якби більш нічого такого поки цікавого немає. Тому.